Подивіться, хлопці, яка кількість полок на трактори МТЗ, юмз. І це все різні полки з написами Білорус, не Білорус. Є ось, дивіться, з якими написами. Ось такі, бачите, як полки йдуть. Так, і ще в комплекті дається ось така Білорус. Ну, це те, що ми вже скрутили, бачите. Ось такі полички є в комплекті. Раз. Ну, тут вони універсальні, бачите? Тут різні, скажімо так, червоне, синє, жовта, логотип. Тут кожа. Ну, в принципі, і за цю ціну це дуже класна якість на ці полки. То кому треба, МТЗ, юмз, у нас є всі полки, є також і ці полки у нас в опт, всі розложені, жовті, такі, це все є по наявності.